Рівно о дев'ятій ранку Україна хвилиною пам'яті відзначає всіх загиблих на цій війні. Але важливо не тільки відзначати хвилиною мовчання, але й пам'ятати і фіксувати всіх загиблих. Цим займається в тому числі і проєкт «Платформа пам'яті Меморіал». Зараз з нами Анастасія Абрамець, шеф-редакторка проєкту. Анастасія, вітаю.
Вітаю, доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, як вам спало на думку, що треба от в такій онлайн-формі зафіксувати імена загиблих на українсько-російській війні? Після чого це почалося?
Можу сказати, що це спало не конкретно мені на думку, а моїм керівникам. Це медійна агенція АБО. Ми ведемо кілька медійних проєктів, і от коли почалася війна, ми задумувались про те, які проекти буде доречно робити, і розуміли, що з чотирнадцятого року ми маємо списки, але ми не завжди знаємо, хто загинув. Хотілося з двадцять четвертого лютого, а також потім додати всіх решту, щоб це були не просто списки, не просто цифри, не просто статистика, а розповісти реальні історії реальних людей. І так виникла ця ідея. Спочатку ми це робили якимись дрібними силами людей з інших команд. Зараз у нас з'явилася така маленька міні-команда, яка займається лише меморіалом.
Але Україна ж не оприлюднює офіційно кількість загиблих військовослужбовців. Як ви собі з цим даєте раду?
Ми теж не оприлюднюємо, в жодному інтерв'ю не говоримо навіть списки, які нам вдалося зібрати. Ми беремо тих героїв, які медійні, або про яких вже повідомляв хтось інший, і про них розповідаємо більше. Але загальну кількість ми не оприлюднюємо і, маючи там навіть списки значно більші, ніж ми оприлюднили, кількість ми все одно не говоримо, і поки не буде перемоги, ніхто ці цифри озвучувати не буде.
Але після перемоги у вас є в планах зробити це відкритою інформацією на своїй платформі, так?
Лише після того, як це будуть офіційні дані від держави, тоді ми будемо оприлюднювати. Поки що ми просто збираємо окремі історії окремих героїв, які вже і так у відкритому доступі. Тобто ми не даємо тих цифр, які закриті в доступі.
Анастасія, платформа пам'яті «Меморіал», вона тільки військовослужбовців заносить до своєї бази, чи цивільні загиблі від рук росіян теж потрапляють у ваші списки?
Весь меморіал поділений на дві частини – це цивільні і військові. Власне, з цивільних ми почали, військових додали трохи пізніше. Ми збираємо їхні такі невеличкі некрологи, в які намагаємося вмістити і по цивільних, і по військових не лише обставини і дату смерті, але й чим жила ця людина до війни, які у неї були заслуги під час війни, спогади її рідних. Тобто в ці тисячу знаків ми намагаємося вмістити історію про кожну, про кожну людину. А інша частина меморіалу – це вже така медійна складова, коли ми працюємо з великими репортажами, лендінгами про загиблих, а також ми будемо працювати з відео. Ми співпрацюємо
Ле-, вибачте, лендінгами це що? Поясніть, будь ласка, глядачам.
Це коли ми розповідаємо про одного героя, велику історію з погляду його рідних, його знайомих, його побратимів, його колег. Тобто ми намагаємося розкрити абсолютно повну особистість цієї людини. На жаль, такі тексти про кожного загиблого ні фізично, ні фінансово ми не можемо собі дозволити, але ми намагаємося вибрати історії, які би могли передати загальний характер усіх загиблих. І не лише медійних, про яких говорили вже багато, а шукаємо людей, про яких згадувалося мало. Тому що серед загиблих
От я, я просто нагадаю глядачам, зараз на екрані ви бачите адресу сайту, на який можна звернути увагу, потім зайти, подивитися туди. Анастасія, а відвідувачі сайту можуть наповнювати його? Тому що у вас команда, якою б вона не була вправною, все одно вона невелика, загиблих тисячі. І їх, на жаль, буде ще певна кількість. Тобто ви покладаєтеся на допомогу добровільних помічників з когорти ваших читачів, чи тільки редакційно наповнюється?
У нас є на сайті дві форми, окремо для цивільних загиблих, окремо для військових, і будь-хто, хто побачить, може заповнити цю інформацію. Після цього ми її верифікуємо, перевіряємо, наскільки там все відповідне, і публікуємо ці некрологи. І крім того, з нами працює кілька волонтерів, і ми були б дуже вдячні, якби ще хтось з глядачів вашої програми долучився і був готовий заповнювати, тому що, як ви говорили, справді загиблих тисячі, і нам дуже потрібна тут допомога, так.
Що ви чекаєте від цих волонтерів, які зараз нас бачать і готові долучитися? Чим їм треба буде допомогти конкретно і які вміння в них мають бути?
Це простий збір інформації і е, опрацювання його у ці невеликі тексти. Якщо люди не мають журналістської освіти, то в нас є редактори, які з цим допомагають. Головне – це зібрати необхідну інформацію у своєму містечку, чи селі, чи місті. Тому що на місці це все-таки трошки легше перевірити і знайти рідних загиблих, і їхні коментарі отримати.
Дякую, Анастасія, що ви займаєтеся цією справою, на яку часто зараз бракує сил і ресурсів у багатьох людей. Анастасія Абрамець, шеф-редакторка проєкту «Платформа пам'яті Меморіал», була з нами в ефірі телевізійного марафону «Єдині новини». Продовжимо.